На каналі SPEED SERVICE Шиномонтаж. Давайте швиденько подивимося сьогодні, що таке мобільний шиномонтаж. Дуже часто це робота на свіжому повітрі. Сьогоднішня наша праця виглядає ось на такій локації. Маємо ось таке круте обладнання. Це балансир, який ми замінили позаминулого сезону. Балансує він швидко та калібрується кожну неділю. Німецький станок ATH 32, який вже навалює 10 сезон. Та проблем з ним в пріорі немає. Маємо багато дніпроемовського обладнання. Наприклад, мені дуже подобаються ось такі шурики з такими потужними 20 ваттними тушечками, акумуляторами. Сьогодні перезуваємо 15 машин, і цих двох зарядів хватить нам з головою. Про все в нас уйде приблизно 8 годин. Ну це якби машинки вже би були тут. Бо ми тут на 9 ранку, а машинок ще немає, бо в Києві затори. Ну, ось така штука, мобільний шиномонтаж. Так що буде багато цього ще цікавого відео. Підписуйтесь на канал. Далі цікавіше, разом до перемоги.